Ви, можливо, будете ржать, але ми реально стоїмо на стрьомі.
На. На ведмедя. Ведмедя.
Дивіться, яка гарна суничка. Покажи відеречко. Всіх вітаю на своєму каналі. 6:30 вечора. А я приїхала в ліс перевірити, чи є суниця і лисички. Тому що лисички, суничка і чорничка. Це вже 8 років, як я більш-менш так займаюся продажем цих ягід і грибів. Так як довго працювали, вирішила просто швидесенько проїхатися, взагалі подивитися, бо це ще такого не було, щоб я взагалі у шльопах ходила по лісу. Але бачу, тут так накатано, перекатано, що, мабуть, нічого не буде. Ну, якщо я зараз щось знайду, то я ж обов'язково покажу. Ось так. Суничка ще зелена на кущику. Ну, ще вона зелена. Зараз я маленьким бубочком наберу жменьку. І поки що все. Ой, крупна, класна. Ще там, де я її завжди беру, ще поки що немає. Я просто подивилася, що люди почали вже продавати суничку. Коштує така лісова, літрова баночка 300 гривень. Яка вона кисла. Крошкам, крошкам треба нарвати. Але я скажу, із-за того, що були дощі, вона крупна. Тобто в цьому році буде збирати її набагато краще. Ось так. І он пару лисичок уже зрізала. Маленькі ще. Йду, дивлюся, бугорчик. Ножика там так джик. А тут он що.
Сімейство. Лисичків назбирала, можна ввечері посмажити картоплю. І дивіться, що я несу. Немає ні кульочка, ні стаканчика, нічого. Думаю, але ж дитині все одно потрібно сунички нарвати. Як це я приїду з пустими руками? То вон для чого майки зроблені. Тут так тихо в лісі, так класно. Я думала, що ввечері я одна така чеканута, що можу по гриби там приїхати. А виходить, що ні. Там десь далеко люди перегукуються. Також ввечері приїхали по грибочки. Так щось так. Це робочий наш коник, який купувався взагалі спеціально для лісу. Ну, виходить так, що катаюся на ньому тільки тоді, коли потрібно їхати в ліс. Один раз поїхала по чорницю, розламала бампер в реношки, влетіла на гроші такі, що прийшлося відробляти ще тиждень їздити по ту чорницю. Тому я вже не експериментую. Що таке? І одразу їду нивою, щоб можна було всякі ямки, заямки об'їжджати. Так, поїхала я додому, а завтра зранку поїду на заробітки. Ну що, взяли ми невеличке таке замовлення на суницю. Почали вже збирати. Суниця коштує 400 гривень літрова баночка. Це ціна, яку ми виставили для себе. Що я можу сказати? Ми навіть замовлення, мабуть, не зробимо. Це взагалі Суниці майже немає. Якщо вона і є, вона є ось така велика. Але якщо взяти порівняти, наприклад, минулий рік, так, на кущику було, ну так підходиш і з кущика так жменю зриваєш. В цьому ж році через 10 кущиків там одна-дві ягодки. Тобто вона видно, що померзла, її майже немає. Так побачиш там ягодку, біжиш її зриваєш, того що більше її не буде. Ну, он, кущик. На кущику всього-навсього одна штучка. Таке збирання. Я ось збираю скільки хвилин 10. У мене ще дно банки навіть не закрилося взагалі. Ми з Женєю сьогодні вдвох. Нас замовили 4 банки літрових. Але я бачу, що ми їх не наберемо. Прийдеться, можливо, другий день якось з людьми домовлятися, що підвеземо. Можливо, потім назбираємо. По грибам. Навіть он трохи лисичок вже набрали знову ж таки. Ще раз насмажимо картопельки, було дуже смачно. І ось я йду. Є суничні кущики, але на них немає, на жаль, ягід. Ну таке. Таке збирання мені не подобається. Взагалі. Так, десь ми вже не туди зайшли. Женя, переходимо ще раз дорогу. То ще загублюся та забуду, де машина стоїть. А це буде взагалі весело, круто. О, да, це перехрестя, йдемо тепер прямо. Зараз дойду до того місця, де завжди збираю, і покажу, що там взагалі по ягодам. Ось покажу суничник. Він такий великий. Що тут є? Щоб було видно. Ось ягідка, ось ягідка, ось ягідка. Нема, нема, нема. Ось ягідка, ось ягідка. Все, що є. Жень, ти чуєш? Таке відчуття, що десь ведмідь кричить. Чуєш?
Що мене вже глючить. В общем, дивіться. Суниці майже немає. Померзла бідолаха, он трохи бачу є. Зараз ми її подряпаємо. То такі заробітки. Ви, можливо, будете ржать, але ми реально стоїмо на стрьомі.
Десь я тут.
А?
Десь я туди.
Ну так я кажу, десь звідти. Ти хоч пам'ятаєш, де машина втікать?
Ну, щось типу.
Ось до дороги вибігаємо на перехрестя і вліво. Це капець.
Що ти перехотів?
Да, вже немає жодного бажання щось збирати, ні лисички, ні сестрички, блядь, ні сунички. Може, там якийсь дятел сидить, де спеціально лякає всіх?
Угу. Я подивився на тебе, як ти ведмедя встречав.
Може, вона просто десь народжує.
Ще хуже.
Що так у у у у.
Може, він їсти хоче.
А, ну якщо їсти хоче, то ми їда гарна.
М.
Давай не будемо ризикувати, да поїдемо додому.
Не збирався.
Це стрьом.
Машину чую.
Ну там машина десь далі їздить.
Перебігли ми в другий суничник, трошки ближче до машини одразу. Таке, трошки сунички тут є, збирати можна. Ну і так, як я казала, завжди треба з собою носити відро, бо в суничниках завжди ростуть лисички, сестрички. А такі гарнюні. Ти теж там знайшов?
Да.
О, і Женя теж знайшов. Я вже ось на стрьомі дуже швидко це все збирається. Назбирала 1 літру сунички. Почала вже он другу збирати. Ну і відповідно, так, де оком побачили, то і лисички беремо одразу. А суничник отакий ось величезний.
А ведмедя ми з собою заберемо додому?
І ведмедя з собою заберемо. Ні, ну це, звісно, стрьомно. Ідемо ми такі, коротше, від того місця подальше, де ми чули. Тут боковим зором бачимо, хтось іде. Ми, блін, вообще повисаджувалися. Тут дядько просто йшов. Чи може ми себе так накрутили, чи хто зна що, але ну реально стрьомно. Я ще так суницю ніколи не збирала. Ой, куди ти впала? Тут і так її мало цих ягід. Ти ще й падаєш. І так, за 2 години я набрала 2 літрових баночки суниці. Женя набрав одну і там трошечки. Жень, я тут лисичку знайшла. Загалом. О, чуєш, тут уже сильніше чутно. Тут уже сильніше чутно. Коротше, ми були на стрьомі, що типа ведмедь ходить. У-у-у. А тоді пішли просто на другу сторону лісу. І виявилося, що то працює бензопила. І здалеку це реально здається, як наче ведмідь. Мені то біолог каже, що мама, не може бути такого, того що не може бути в нас ведмедів. Але ми так себе накрутили, чи я докрутила всіх, що ми вже, коротше, дивіться, в нас отака термосумка з холодом. І тут ми збираємо собі баночки. Загалом. Я про те, що це, як Женя каже, а як ти казав?
Що?
Зустріли ведмідя, який працює бензопилою.
Да. Ведмедя. Ведмедя.
Дивіться, яка гарна суничка.
Так, попереджаю одразу, замовлення не приймаю, тому що вона вже така майже переспівша, отак ми її перекладаємо, щоб вона не потекла. І все закриваємо. Постав мені мої баночки. Цей. Закриваємо, йдемо збирати далі. Отак. Наш ведмідь. А я кажу, що це той ведмідь, який нам муркав. Наш улов сьогодні ось такий. Трішки тут у відеречку навіть набрала суничку. І тут 6 баночок, 6 літрів взяли. Ну і там у відрі, я не знаю, літра десь півтори, отак. Все. Зараз покажу ще, що ми взяли. Жень, ти де там? Загалом в лісі ми були аж 5 годин. Трошки лисичок взяли. Жень! Ти де? Там он по дорозі дерево лежить, але його всі там об'їжджають. Знайшла ще один суничник собі на заміточку взяла. Але порахувати і зрівняти інші роки в цьому році дуже-дуже печально із суницею. Її майже немає. Місцями можна такими невеличкими місцями знайти, що вона крупненька. Так вона дрібна. І плюс її майже немає. Це ще такого не було, щоб я за 2 години тільки 2 літри набирала суниць. Вон дивіться, по дорозі прямо ростуть лисички.
А ну давайте, признавайтесь, ви такі маленькі лисички берете? Чи ви їх залишаєте, знаючи тим, що завтра ви сюди точно не повернетесь? Я беру. Беру. Де і все. Знову у нас буде смажена картопелька з ними. Отак. Ну і да, я ж кажу, що такого ще не було по ягодам. А ви напишіть, той, хто займається ягодами, як я, чи є у вас, чи немає, бо кажуть, що і чорниці немає. Ну, чорницю поїду перевіряти, бо теж ціна така непогана. Жень, пообрізай, будь ласка. Покажи відеречко. Ось тільки ще лисичок взяли. Женя там он взяв сироїжки, каже, буду їсти. Сирими прям. Так що отак ми з'їздили в ліс. Побігали від неіснуючого ведмедика, який на пилі пиляв. Ой. О, і дощ якраз починається. Нас ліс уже сам супроводжує додому. Все, ми додому.